Василь Федорович, я в одному з вами не зовсім погоджуюсь, з одним не погоджуюсь, що бібліотека повинна бути не в школі. Бібліотеки зовсім різні теми. В школі теми це на наукові, де вивчають, а це ж, а це ж художня література.
Да, у нас масова це.
І та література, яка для дорослих, і там для дітей, вона несумісна.
Ні, має бути, має бути одна, ні, має бути одна бібліотека, щоб...
Ні, Василь Федорович, я, зак... я, закінчу, я закінчу свою думку.
Добре, давай.
Якщо ми говоримо оце про те, що які гроші мають, які статки всіх, ті самі багатьох, і багатьох їх, там їх сотні. Але ж порахувати один частину їхнього доходу, це вся Україна бібліотека. Так що економить не на бібліотеці, а бібліотека – це культура.
Ні, справа не в економії.
Культура, культура, це бібліотека, культура.
Ні, ні, я кажу про, коли я кажу про бібліотеки, я кажу не про економію, бо...
Василь Федорович, дайте я ще ви вже.
А, ну вибачте, так.
І стосовно та, того, що ми у прошлому році були, по-моєму, в вересні місяці, були в Верховній Раді, а робили екскурсію, ходили по підземних переходах. Ви уявляєте, що там робить? Скільки обслуговуючого персоналу. Там підход, вони виходять із залу, входять в свої, як сказати, робочі кабінети, в їх столові, в їх тих працівників машин. А скільки машин, а помічників, а всього цього. Там стільки видано, не видано, скільки грошей, а світло горить, а все це ж, це ж люди, це все заховано під землею. Це ж біля Грушевського шість, потім на другу сторону вони, плюс ще в їх у Дарниці. В Дарниці в їх ще багато приміщень. По Києву розкидано, що вони обиходять це на одного депутата десь сто п'ятдесят — сто шістдесят тисяч тільки за місяць. За місяць на одного депутата, плюс машини, плюс консультації, плюс оплата юристам, тому що вони кожен готовить законопроект, а вибачте, дуб дерево, він звертається до юриста, до, а потім, ну, ну я не знаю, то Лук'янов виступає, ну що він може знати? Інколи виступає на Верховній Раді. Ну це далека людина від політики, від усього. Йому що то напишуть, що скажуть, інколи він і забувається. І таких більша половина в Верховній Раді. Тому що вони на недалекоглядні. Приймаючи закони, потрібно знати, що цей закон принесе людям. Що принесе? Доброту чи злидні принесе? Як люди будуть працювати? І далі, які закони приймають, а, проти корупції, але вже коли його вони все ж обговорили і на Верховну Раду, ті ж корупціонери знайшли шляхи виходу, щоб обійти цей закон. Але закони повинні прийматися радикально, повинні сама суть винести, а механізм цих законів не повинна виноситися на Верховну Раду, щоб сьогодні вийшов закон, і цей закон ніхто не знає, що він буде цей закон діяти. Щоб сьогодні закон вийшов і дійсно, оце е, олігархи всі ті, офшорні зони закриті, все перекрити їм кислород, щоб дійсно, а, але ж вони ж ці закони, то, законів таких не, не виробляють, не приймають. Вони ж, ну як сказати, що так, це ж, це ж тому вони тільки для себе, я ж кажу, були в Верховній Раді.
А тому що там більшість олігархічна, про що ми можемо говорити? Вони тільки для себе будуть думати.
Я, я знімав там, сидить тридцять два чоловіки, двісті вісімдесят сім, по-моєму, Петрівна, двісті вісімдесят сім.
Ну, їх вибирав народ. Да.
Я знімав. Приходить міліціонер, каже, не можна знімати, ну, у мене значок депутата районної ради. Я кажу, добре, але частину трохи зняв. Бездарність. Приїхали е, депутати з е, Менського району, ви хоч би вийшли. Кроме Андрія Шкіля ніхто не вийшов, не поспілкувався, сказав, як у вас, що там, їх е, це байдуже. І тому економить на культурі, на медицині, на всьому. Оце стосовно воювали на медицині, може воно і буде і так, але я боюсь у тому, що буде як із споживчим товариством. Що зробить, що медицина, навіть це сімейні лікарі, ну хто прийде до вас додому? І це, як ваш будете обслуговувати? Прийшов сімейний лікар. Навіть якщо це, ви не дасте йому на лапу, він прийде, він прийде до Грицька, та й хто дасть на лапу, а до вас прийде в саму останню чергу.
Да не входиш і не робиш.
Він скаже, мені ніколи, мені те, мені те, те. Обходить цією стороною, тому що і далі, що сімейний лікар? Прийшов він додому, що він може діагноз установити? Якщо УЗІ не встановлюють, якщо консиліум лікарів не може діагноз установити. А, а що він може? І ще й дає направлення. Ще й дає направлення куди, е, до якого лікаря. Як? Ось у Березному випадок стався сухий кашель, бо, бо у людини е, голуб, сухий кашель, а вони запалення легені. А в її серце клапан, сухий, ето, запалення легені. У Березному лікували днів три, потім привезли в Мену, лікували днів два, а потім повезли в тубдиспансер, а в її, оказується, клапан барахлив, а вони воспалили, вони вже привезли, вона в Чернігові вже померла.
Ну хіба ж так я Петру Петровичу, я не знаю. Ну як це померла людина, я в той час, коли її везли, або везуть із лікарні. Та ви везіть її швидко, ні, ждуть, коли під, е, збереться старша медсестра, керівник, завгосп, бо їм треба їхати у Мену, треба в Мену їхати по своїх справах. Та ви повинні вести її бистренько, і на Чернігів у телефонному режимі, що людина, ну я не знаю, як буде сімейний лікар, ну що, ну, ну це ветеринару, то ходить кабанчика виложувати, вибачте, да, клізми ставить. Я їм казав, це клізмена система. Хуторна система лікарів це була в Прибалтиці. Чому? Тому що там хутори кругом. Не може, і вони відійшли від усього. Петро Петрович каже, що в Америці, да в Америка ніколи. То є сімейні лікарі як? Ага, зателефонували, ага, ти мій лікар, ти тільки ж лікуєш, тільки мене.
Ні, так. Сімейний лікар, бо є можливість вибрати. А що у моїй Авдіївці як виберуть лікаря, як він один?
Да, да.
Це похоже на те, що як, як, як Бог, Бог, Бог дав Адаму, Адаму Єву вибрати.
Так що, шанов, шановні, це, це дуже важливе питання.
Привів, привів Єву і каже, вибирай собі жінку.
Це дуже важливе питання, і я боюсь, що на сьогоднішній день вже в Березні ліжок нема. Сказали, що будуть ремонт, приїхали, ремонту трохи поробили, забрали, води нема. І буде одна амбулаторія. Що? Одно слово амбулаторія. Що таке амбулаторія? Ну, рисувати ті шляхи, що буде е, рай. Якщо Петро Петрович виступав, так це рай, і будуть іти, йти, їздять і швидкі, все в людей будуть. Та це неможливо, грошей нема в бюджеті, грошей немає. Що культура сидить бідна, що книжок нема, це добре, що Микола Ткач, он, Гриць Гаєвий, я їх усіх знаю, на землячестві був, це свої книжки. Дай ми вам трохи, можливо, це символіки вам ще добавить. У нас є символіка е, України, і там усі, і гімно, і все, да.
До речі, видано, видано, до речі, видано просвітою. Просвітою видано ці плакати.
Да, так що ми можемо, да, це теж, да, так ми можемо десь екземплярів десять передати на районну е, бібліотеку, щоб роздали по інших бібліотеках.
Да.
Тому що, шановні, головне здоров'я. Не буде здоров'я, не, не буде людина працю, працювати. Не буде працювати і не буде жити, буде здоров'я, вона сама на себе заробить, аби тільки закони не мішали. Е, ви ж дивіться, на сьогоднішній день із Ізраїля скільки ви приїжджає сюди назад? То виїхали, а сьогодні всі йдуть, скуповують квартири, Київ кругом,
Ні, ну.
Тому що ще тільки вони тут збагачуються, а українців вже багатих немає.
закони. Корпор... Да, скільки їздять, так він же не єврей.
Ні, ну Радченко вернувся, так вже як все.
Скільки вони ж усі їдуть скуповують, ви дивіться, Амурська область, мій брат там живе, там і азербайджанці, і білоруси всі були, працювали, все потікали.
Ну, да.
Вони ням-ням і все. Іде в погреб, іде, там параді не погреб, у льох.
Це китайці, це китайці.
Да, китайці там вообще переходять кордон, там, а може...
Там захватили китайці були.
Ну, ми Говорили про це.
Брат, кілометр, може нема кілометр проживає, там неможливо. Там упросили, бо він бурильщиком, ви ж на пенсію вийде, буде їхати сюди, а так же всі потікали.
Так от, от у своїх, Василь Миколаївич, давайте вже будемо.
Неможливо робити. І, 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 та, і тут же ж у Києві всі, всі кром. А ми починаємо це ж боротися самі з собою. Нас, е, е, скільки китайців? Китайці неможливо сьогодні порахувати. Їх, вони ж тільки рахують по солі. Як ми вчили історію по солі, тому що вони достигші у такого віку, їм вже прив'язують і ці ракушки, ракушки їдять.
Да, колись починав.
Це основна маса, це міста живуть. А в Китаї, у ці населені пещери, там голодують, там вимирають люди. Основна маса це живе в містах.